Хочу зробити для вас огляд посилки. Я замовляв тканини, там ще деякі речі. Я вже не пам'ятаю, що в мене в цій посилці є. Вона прийшла давно, от, десь неділі 3 назад. Відправили її 15.09. Зараз ми її відкриємо. Тканини замовляв трикотаж для світерів. Два. Чи скільки там, не пам'ятаю. Зараз зроблю вам огляд. Побачимо, <clears throat> що тут нам прислали. Так. <clears throat> Не два, а три трикотажі я замовив. Поставимо коробку сюди. Ось це трикотаж такий червоний. Ну, практично схожий на те, що показує камера. Ну, це такий синтетика-синтетика. <clears throat> Трикотаж. Ну, побачимо. Ось такий колір. Це буде отакий полувірчик. Зараз я його накину, покажу. Це буде ось такий. Отак от буде. З рукавами, тут буде планочка така. Ну, побачимо. Ну, до речі, не колір непоганий. От. Але ж, ну, одна синтетика. <clears throat> Одна синтетика. Так що, ну, побачимо. Відшив. Я замовив 1,70 м, по-моєму. Зараз поміряємо. Скільки я замовив. Зараз. Я не пам'ятаю, тому що давно замовляв. Чи стояла ця посилка в мене вдома. Зараз розкладемо. Зараз переміряємо. Так. Зараз.
Так. Тут у нас 1,30 м. Да, 1,70 м я замовляв довжину. Так. Це що? Це так складено було, чи це якийсь брачок? Вон, бачите, на відео полоска. Це чи брак, чи це було складено так. Ну, побачимо. Поки туди його відвісимо. Так, ось темно-синій трикотаж. Це вже більш такий кращий. Це теж буде. Це буде або світер, або пуловер. Не знаю, що це буде, але, ну, такий трикотаж нічого такий. Все, бачите, він такий, як футболка моя. З таким візеруночком. Типа косички такої. Ну, непоганий. Зараз отак накину. Ось. Він темно-синій, дуже-дуже красивий. До речі, теж 1,70 м. Це теж буде світер. Побачу, що буде. Так. Ще тут такий же коричневий трикотаж. Ось. Такий самий, як і синій, теж. Ну, це більш на світер піде. Ця тканина дуже така. Думаю, що буде тепло. От, ось такий. Бачите, він із візерунком. Ну, теж отак непогано буде. Так. Замовляв я тут ще зараз ручки. Зараз я відріжу. Для крою, щоб кроїть. Звісно, як замотають, зав'яжуть, то не. Зараз розріжемо. Так. Є. Ну, це не ручки, це стержні. Просто. Ну, зараз побачу. То. А може і ручки. Чи це одно? А, це стержні. Просто стержні, але з Китаю мені ось прийшла отака ручка. Не знаю, чи це підійде. Зараз побачимо. О, ці повинні підійти. Сюди теж зараз. О, підходять. Ці стержні теж. Ось. Ось такі стержні. Ручку я замовляв із стержнями із Китаю.
Зараз покажу. Ось такі фіолетові. Це сині стержні мені прийшли з магазину, а я замовляв фіолетові. Тут іде набор стержнів і така ручка до них. От. Ну, це хороші стержні, я вже пробував писати на тканині. Зараз ще раз я вам... Ось у мене тут лежить, я кроїв сорочку. Що тут у мене? О, зараз я відріжу кусочок тканинки. І вам покажу, як на них пишуть ці стержні. Зараз. Давайте, щоб вже обзор був як обзор. Так, ось. Будемо писати. Це пише фіолетовий з Китаю. Ось. Це фіолетовий з Китаю, бачите? Ну, хороший слід залишає. Зараз ми попробуємо цей синій з магазину, що прийшов. Зараз я так, щоб на іншу сторону. Так, а ну. І куди ти втік? Куди це він? А, тут не хватає, тут він повніший і вони коротші. Да, вони коротші. Ну, попробуємо так, ось як він пише. Пише теж дуже добре. Ось. Так, і ще ж я хочу, щоб білого попробувати. Зараз ми попробуємо білий. Ну, тут, щоб він був довший, сюди можна буде списаного стержня трошки додати. От сюди, і він буде якраз отут сантиметрів 2 його додати, і він буде в ручку цю теж поміщатись. Зараз я ще хочу білого попробувати. Ось білий. Зараз попробуємо, як пише білий по тканині. Так. Ну, білий теж пише, але білий пише не так, як пишуть сині. Тут ось видно. Ось, бачите, видно. Так, з стержнями розібрались. Так, це вже мені стержнів хватить. Давайте відкладаємо стержні з ручками. Так, це я замовляв отакі для обрізки ниток. Ножнички. Зараз я їх відкрию. Так. Ось, ну, звісно, всі в маслі вони. Щось тут якісь браковані попалися.
Щось тут мішає, що мішає, не можу зрозуміти. Що мішає? Коротше, попались браковані. Більше такі в магазині замовляти не буду. Ці я купляв, ці дуже ріжуть, і вони працюють, і ріжуть ось. Бачите. Ну, ці браковані. Можливо, щось розберуся з ними, можливо, і не браковані. Ну, щось їх не пускає. Що їх тут не пускає? Розберемось. Так, один брак є. Так, замовляв я ще три бабіни отаких ниток. От. Це на оверлок я замовляв. Що в мене є ось одна така тканина, буде сорочка. Одна тканина. От така. Ось, це теж буде сорочка. <clears throat> Тому я замовив на оверлок. У мене тут ось оверлок стоїть. От. <clears throat> Так, і замовляв я ще голки. Універсальні. Універсальні. Два набори. Тут дві голки йдуть. Шмец. Замовляв шмец. Ось такі наборчики. Тут дві сімдесятки, дві вісімдесятки, одна 90. Тому що шить <clears throat> бавовняні тканинки із чистої бавовни, то вона тоненька і треба тоненьку голочку. Хоча б 70-75, тоді трошки строчка кладеться краще. <clears throat> Ось така моя машинка. Шию. Так, заодно зараз я вам покажу, я шию куртку. І хочу показати, яку я зробив помилку. Так, ось <clears throat> я відшиваю зимову куртку. Так, і ось коли я шив оцю Коли я пришивав оцю ось планку, оцю, її потрібно було отак от вернути, пришити, потім завернути і щоб пришити другу строчку. Я ж зробив неправильно. Ось, бачите, тут нитки. Зараз я покажу, де машинка почала. Ось, бачите, машинка почала дуже товсте, і машинка почала пропускати строчку. Ось, бачите, все я показую. Я хочу скористатися тепер уже, можливо, зроблю відео, щоб це прошити. Я хочу взяти лапку, якою пришивають блискавки, ось таку, або однорожкову лапку. Поставити її отак, і я так думаю, що прошиє машинка і не буде більше, ось так вона буде йти. Вона наступає на цю планочку і буде просто гарно притискати оцю планку. І тоді я думаю, що тут прошиється і буде добре. Ну, попробую, не знаю, як воно буде. Ну, спробую. Можливо, зниму і вам покажу. Ну, це буде така зимова куртка. Це манжети вон. Будуть такі манжети з капюшоном. Капюшон відстібається. Тут на. От. <clears throat> Така буде це буде. Тут кнопки. Я пришивав кнопки, теж трошки. <clears throat> Ну, це моя перша куртка. От. Тут він йде отакий <clears throat> утеплювач, але він поганий, цей утеплювач. Він, можливо, і теплий, але в мене буде флісова підкладинка, отакий в мене фліс. І фліс чіпляє оце біле, і воно буде скочуватись. Тому я, звичайно, сюди пошив підкладинку і потім вже на неї причеплю фліс. Зараз ще, до речі, вам покажу. Я замовляв на Джумі. Ось в мене є вже одна така коробочка із шпульками.
Ось. Але в цій коробці шпульок не було. Шпульки я купляв окремо. А це я ще замовив із металевими шпульками. Вона краща, вона важча, ніж пластикова шпулька. Тут у мене пластикові. Ось, пластикові шпульки. А тут я замовив шпульки, які металеві. Ці шпульки трошки важчі і вони не так скакають у шпульнику. І трошки вони відтягують на низ, не так нитка буде швидше тягтися, а трошки повільніше. Тому буде краще з ними. Ще я замовив ось такий магніт. Це дуже класний магніт, коли ви хочете зробити рівненький край. Він дуже гарно пристає до лапки. Я вже пробував цієї ось не до лапки, а до пластини. Гарно пристає, він повинен бути дуже добрим. Так. Щось я ще хотів показати. Забув. Ось така в мене є. А, <clears throat> до речі, ось такі я булавочки замовляв теж на Джумі. Вони дуже тоненькі, дуже гострі і дуже тоненькі. І коли ви будете відшивати із дуже тонких тканин, то ними дуже класно, вони дуже тоненькі і не будуть залишати таких дирочок. От. Для шифону будуть дуже вони класні. Ось такі вони. Вони дуже-дуже тоненькі і дуже гострі, і тим більше, що вони здорові. Ось у мене є ось такі. Ось можна зрівняти ось дві. Оце з біленьким. Це звичайна булавка, а це з Китаю. Ось подивіться, якої вона довжини із джума. І яка ця. Ось бачите? Ось. Різниця десь практично в сантиметр. І ця дуже товста, а ця дуже тоненька. Так. Ну, в принципі, все. Так що шию куртку, буду шити світерочки. Ось. Це один, це більш на світера піде. Ось, бачите, ось два. Один коричневий, він темно-коричневий і темно-синій. От такі. Не кусається, кстати. Дуже такий непоганий трикотаж. Оцей з цим червоним. Тут ще, ну, треба буде розібратись. Він тоненький, він хороший, але тут один Там я читав на сайті, що там, ну, входить ще якась бавовняна тканина, ну і тут нема. Це один поліестер тут. Ну, відшию, потім покажу вам. Ось такий коротенький обзор сьогодні, огляд тканин. Ну, всім бажаю гарного дня. Творіть добро, відшивайте речі своїми руками, все у нас буде добре.